Такий сонячний привіт із нашої такої, можна сказати, південної столиці. Є місто, яке не виходить зі снів, і рідне, як дідове слово, На Чорному морі на клині світів. Квітує от віку казково, квітує от віку казково. На Чорному морі, є море, в якому колись потопав, та щастя вернуло додому, є вітер, що душу мою колисав, відводячи тугу і в тому, відводячи тугу і в тому, на чорному морі Це рідна земля, де не тлінні сліди, вітчизни великих героїв, за волю України Одесу веди Ми знову готові до бою, ми знову готові до бою. На чорному. Світанок настане, розстануть зірки на вулицях світло і чисто, що весни в нас кличе свої, усміхне не сонячне місто, усміхне не сонячне місто, на чорному морі, на чорно.